Без допомоги США Україна може програти війну. Делегація американського конгресу на чолі з Чаком Шумером прибули до Львова напередодні другої роковин вторгнення ер еф в Україну, аби показати свою підтримку.
Thank you very much, Ambassador. And first, I want to thank the ambassador for helping us.
Зокрема, виступили з конференцією, у якій розповіли про допомогу Україні.
And uh, this is something that we will look at very, very seriously.
Відтак, представник партії Чак Шумер наголосив, якщо США не нададуть Україні зброю, вона програє війну з критичними наслідками, тоді як росіяни опиняться біля польського кордону.
Good step. We should continue to look at every sanction. If we let our enemies, the autocrats of the world, succeed here, they will not stop.
Якщо ми дозволимо нашим ворогам зруйнувати світ, то вони не зупиняться. І ми побачимо все більші і більші проблеми та конфлікти в Європі. Та й не тільки в Європі. З Китаєм, з Іраном, на Близькому Сході та скрізь у Сполучених Штатах, які зробили так багато для свободи у світі, для миру у світі, для безпеки у світі, особливо після Другої світової війни.
They will not stop. And we will see greater, greater trouble and conflict in Europe, but not just in Europe, in China, with China, with Iran, with the Middle East, and everywhere else.
Якщо ми відвернемося від України, це матиме наслідки, які триватимуть довго.
Під час конференції Чак Шумер запросив спікера Майкла Джонсона в Україну, аби він побачив наслідки вторгнення Кремля. Раніше він заявляв, що не вноситиме законопроєкт щодо допомоги Україні на голосування.
Коли ми повернемося до Вашингтона, ми ясно дамо зрозуміти спікеру Джонсону та іншим членам Конгресу, які перешкоджають військовій та економічній підтримці, що саме поставлено на карту тут, в Україні, а також для решти Європи та вільного світу.
Witness what we witnessed, and we're confident that if you did that, you would understand how important it is to have this aid. And we also tell Speaker Johnson, don't let politics get in the way of something so important.
Ми продовжуватимемо працювати над тим, щоб Конгрес активізувався, виконав свій обов'язок і надав допомогу нашим друзям і союзникам.
Don't let this, it's not the same as nineteen thirty-eight.
Президент України Володимир Зеленський також зустрівся з американськими сенаторами. Він записав відеозвернення з підсумками конференції. У ньому подякував за позитивне голосування щодо пакету підтримки Україні.
Дуже активно працюємо, щоб вже у цьому році позбавити російські літаки можливості домінувати у небі поблизу фронту, а також над проектами спільних оборонних виробництв. Обговорили з американською делегацією відповідні пріоритети. І готуємось зараз до продовження надзвичайно активної нашої міжнародної роботи.
Окрім того, глава держави закликав Конгрес надалі нарощувати військову допомогу, аби досягти стратегічних цілей на полі бою. Йдеться про системи Бе Пе Ел А та далекобійні ракети. Надія Ковальчик, телеканал ен те а.